Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність, віримо в скорішу перемогу та що все у нас буде Україна! Так, хлопчики та дівчатка, по цьому гармидеру на моєму столі ви вже, напевно, зрозуміли, що сьогодні у мене рубрика «Поговоримо про» або відповіді на ваше запитання. І сьогодні ми з вами поговоримо про відеографію і про все те, що з нею пов'язано. А саме сьогодні на часі у нас запитання від е, одного з моїх підписників, що робити. Хочу підключити свій рекордер до мікшера діджея, музики на весіллі, на що звернути увагу, ваші поради, ну і так далі, тому подібне. Як завжди, все це мій досвід. Всі спеціалісти вищого класу. Дуже жду вашої критики, ваших якихось певних зауважень. Завжди їх чую, враховую, але тим не менш, той досвід, який я надаю, це мій особистий досвід, поважаємо його і прислуховуємось, якщо в ньому є сенс. Одразу кажу ще момент, все, що я буду казати, я буду казати з урахуванням ось цього рекордера, тобто можливостей саме цього рекордера. Це у нас Zoom ейч один, ейч один ікс ел ар, тому що Zoom ейч один ен вже я його оновив на ось саме цей рекордер. Тому враховуйте це, але в принципі основні моменти всі в них плюс-мінус однакові, тільки певні нюанси з підключенням в інших форматах, а так все однакове. Ну що ж, перейдемо до самої відповіді. Таким чином, ви відеограф, ви хочете підключитись до мікшера і ви не знаєте, що з цим робити. Починаємо з базисних основних питань, основних моментів. Перше, перші рекордери, які ви всі будете брати, тобто польові рекордери або диктофони. По-перше, вам потрібен рекордер або диктофон, у якого є три з половиною міліметри вход, ось такий line-in називається англійською, або три з половиною міліметри джек. Як його називають вже звукові інженери, ось такий він повинен у вас бути. Я маю на увазі е, розмір. Ось такий вход, ось такий повинен у вас бути всередині вашого рекордера для того, щоб ви могли підключити його до, в принципі, любого мікшерного пульта, але там є нюанси стосовно самого підключення кабелів, перехідників, з цим згодом, але найпростіші рекордери цей вхід мають. Якщо в вашому нема, вам потрібно оновитись до рекордера, в якого, щоб це було.
Ну, в принципі, воно повинно бути у всіх рекордерів. Навіть найпростіші, найдешевші за якусь там тисячу гривень в них вже все це є. Але тут випливає перший нюанс, який я, потрібно враховувати, коли ви рекордер обираєте собі взагалі. Це формати запису, які рекордер витримує. І ви повинні брати якомога краще. Або рекордер, який себе зарекомендував як дуже грамотно відпрацьований алгоритм автоматизації. Оскільки найбільша проблема в звукозаписі – це встановлення правильного звукового навантаження, тобто гейну. І ось, щоб більш-менш у вас не було з цим проблем, ваш рекордер повинен або дуже непогано відпрацьовувати це автоматично, або мати якось цей рекордер, ось таку штучку, яка називається тридцять два біт float. Ось. Що це нам дає? Це дає нам, в принципі, RAW аудіо, тобто у вас використовується така, по-перше, динамічний діапазон самого приймача у вас практично, ну, unlim. Тобто його неможливо перенавантажити, оскільки тридцять два біта воно виходить за, е, не те, що за рамки е, чу, відчуттів людських, воно виходить за рамки навіть цифрового формату. Тобто його, в принципі, неможливо перегрузити, перенавантажити, пробачаюсь. А, крім того, тут у нас float, це означає, що у нас використовуються певні елементи, певна система всередині, яка сама, сама по собі себе регулює, ось якось так, і простішою мовою. Там багато складних моментів, я не буду зараз по, в це заглиблюватись, але тим не менш. Або тридцять два біт float, або непоганий, а, непогана автоматизація. З цим може впоратись Zoom, той самий Zoom ейч один, або з Tascam є також у них такий, такий маленький рекордер. Мені просто більше подобаються Zoom, тому я з ними і працюю. Тому що, по-перше, в них дуже грамотно ем, зроблений елемент зживлення, тобто вони довше витримують з одного заряду батареї, але тим не менш, зуми, тасками, дьоті є, їх багато. Враховуйте тільки, що потрібен три і п'ять міліметрів джек, і непогано було б, щоб було тридцять два біт float, але якщо навіть нема, то враховуйте, щоб хоч, хоча б було двадцять чотири біти, і subsampling в нас, дискретизація сорок вісім кілогерц. Плюс-мінус, ось десь так повинно бути. Воно, якщо краще, то, якщо більше, то тим краще. Ну, це простішою, простішою мовою. Це, по-перше, це стосовно рекордеру. Ось ці елементи, ось ці входи, це в нас екс ел ар, Combo Jack, ті ар ес. Тобто тут у нас вже можна підключити, в цей рекордер ви можете під'єднати вже екс ел ар, ось такі більш, як кажуть, industrial такі кабелі у нас, тобто, які вже не так легко зламати, в них менше проблем з екранізацією і таке інше, але плюс-мінус функцію вони виконують ту саму. Просто цей менший, більш розповсюджений, ці більш професійні X L R або T R S великі джеки, ось такі, ось такого формату вони йдуть. Тим не менше, переходячи до того, що я вже вказав, до того самого підключення, це просто у нас різні формати входу. Більше нічого. Ці більш, я вже вказав, більш професійні, ці більш е, user-friendly, хай буде, хай буде так. Це стосовно рекордеру. Стосовно кабелів, що ми підключаємо? Ну, перший стандартний варіант, який всі, всі дивляться в мережі там відео, як воно і все. Перший стандартний – це ви купуєте ось такий кабель. Це, в принципі, найстандартніший кабель. три і п'ять міліметрів джек, плюс R C A, тобто тюльпани, звичайною нашою мовою. Ось так вони виглядають, ось такі. Це, в принципі, най- найстандартніший е, вихід е, в кожному мікшерному пульті. Його зазвичай він називається Rec-Out. Е, тобто ви, під, ви підключаєтесь до нього. Ось таким чином це відбувається. три і п'ять міліметрів джек в ваш рекордер йдуть. R C A, лівий, правий, на них позначається зазвичай на всіх мікшерних пультах. Тут також ви бачите червоний, ну, він може бути червоний, синій ще. Ну, червоний – це головне. Тобто в пульті ви з, вставляєте це в червоний і інший в інший. Вони поруч зазвичай знаходяться. Таким чином ви отримаєте в собі в рекордер стереосигнал, стерео звичайну пару, тобто лівий, правий, все як потрібно, і як це виходить з пульта. Якщо, припустимо, у вас е, пульт якийсь, будемо так казати, іншого формату. Ось чому ми відеографи і кажемо, чому наші е, послуги не можуть коштувати дешево, оскільки ми повинні ще й це все розуміти, в цьому повинні розумітись, це все враховувати, оскільки якісний звук – це п'ятдесят відсотків якісного відео. Тому ми все це знаємо, і якщо ви, як ви бачите, ось людина це знає, вона не може просто е, коштувати дешево, якщо людина в цьому розуміється. Так от, якщо ви відеограф, який в цьому розуміється, ви знаєте, що не всі пульти йдуть з Rec-Out на, з виходом на R C A, на тюльпани. З, і також ви, іноді використовується формат стандартних T R S-джеків, тобто ось таких.
Ось такі джеки. Для того, щоб перетворити ваш кабель в T R S джеки, вам потрібен перехідник з R C A на T R S. Ось приблизно такий. Зазвичай, якщо ви купуєте десь більш-менш якісний кабель, вони можуть іти в комплекті одразу. Я собі купував, мені цей кабель робили індивідуально, оскільки в ньому є певний момент, який якраз, про який всі забувають, коли підключаються до пультів. Про нього якраз зараз я розповім. Так от, коли ви купуєте кабель ось такого формату, три і п'ять міліметрів джек на R C A або T R S, враховуйте те, що всі рекордери, які йдуть ось в форматі Line-In, в форматі три і п'ять міліметрів джек, зазвичай використовують формат запису а, Line, mic. Е, тобто у вас е, з е, gain, основний gain вашого аудіо встановлюється у форматі Line. Тобто він йде з певним, з певним навантаженням. Так от, якщо в пульті, в мікшерному пульті на виході використовується не line, а mic, варіації є такі, у вас може виникнути перенавантаження. Тобто е, різниця ось між line і mic, є ще такий формат. Line і mic відрізняються один від одного візуально ось так. Тобто mic зазвичай це більш тихіший сигнал. Але коли ви отримуєте його, воно в іншому випадку, воно в іншому форматі виходить. Тобто, коли простішою мовою, це дуже складна тема, я про неї можна окреме відео зробити, але я буду намагатись більш простішою мовою пояснити. Дивіться, коли мікрофон підключається до пульта, якщо він підключається через line, через mic in, у вас пульт робить підсилення, він підсилює сигнал. І якщо ви підключені у мережу, в якій використовується ось такий формат, тобто підсилення йде, ваш рекордер можна перенавантажити, навіть якщо у вас двадцять чотири біти. тридцять два біти – це спірне питання, поки що тут-тут-фу, в добрий час сказати, у мене не було з цим проблем, але я раджу вам, якщо у вас більш-менш якісний рекордер, та навіть, в принципі, навіть найпростіший, все одно купувати ваш каб, ваші кабелі, якщо у вас немає ось таких форматів перемикачів, Line, Mic, купувати ваш кабель з так, з так званою атенюацією. Тобто, ось цей кабель, як я вже казав, мені індивідуально зробила людина, дуже якісно робить, рекомендую, кому цікаво, пишіть, я дам е, посилання на O L X. Тут стає е, вбудована атенюація на двадцять децибел, тобто пониження. Що це дає нам? Зазвичай у рекордерах, які двадцять чотири біти, у нас обмежена, обмежений діапазон, динамічний діапазон звуку. Тобто, як ви, у вас може виникнути ситуація, коли пульт посилив сигнал настільки, що у вас навіть е, Рекордер не може записати прав... нормально звук. У вас все йде з, пере... з перенавантаженням. Весь звук, ну, все, його нема. Як, якщо ви розумієтесь в камерах, це як пересвітити камеру. Зрозуміли, про що я, так? Тобто, коли звук виходить за динамічний діапазон приймача і його, ну, електроніки вбудованої. В тридцять два bit float це зробити набагато важче, але тим не менш, я використовую, таку, продовжу використовувати і раджу вам використовувати усюди кабель з атенюацією. Набагато легше потім, навіть якщо у вас виникла ситуація, таке також трапляється, коли невідрегульований rec-out ваш, або ще з якоїсь іншої причини у вас нема можливості відрегулювати gain, і у вас є пониження, може виникнути ситуація, коли, ну, воно дуже тихо і вже починає сам шум рекордера вашого впливати на ваше аудіо. Але з, з цієї ситуації набагато легше вийти, ніж врятувати звук після перенавантаження. Після перенавантаження звук практично неможливо врятувати. Тому, на мою думку, ось це пониження ви можете брати з більшим пониженням, я брав трішки меншим, оскільки зазвичай двадцять децибел більш ніж достатньо. Можна брати двадцять п'ять, є тридцять навіть. Це вже ви враховуєте, наскільки у вас якісний сам рекордер. Чому? Тому що self-noise повинно, ви повинні враховувати. Self-noise – це шум. Кожен рекордер, що він робить? Він перетворює сигнал з аналогового в цифровий. І ось при перетворенні виникає ось, виникають ось ці шуми, self-noise. Е, якщо у вас self-noise нормальний у рекордера, у вас жодних проблем з його підняттям потім на постобробці не виникне. А якщо е, перегрузили, то вже не буде. Тому я рекомендую і раджу, е, купуйте з атенюацією кабелі. Далі йдемо. Якщо у вас рекордер не має ось таких двох розділених, а, вхо-, вбудованих входів, е, тому ви будете вимушені використовувати звичайний ось цей три п'ять джек. І може виникнути ситуація, це ось також друга частина того запитання, яке мене, е, мені зробила людина. Е, що робити, якщо я хочу ось запис-, записати два, припустимо, е, сигнали, два е, сорси, е, два джерела. Для цього ми робимо що? По-перше, ну, встановлюємо ті, ті, той необхідний формат коннектора. Якщо у вас ви намагаєтесь, просто вам потрібен, припустимо, мікшер і щось іще, зазвичай ось так буде у вас. Припустимо, ось можна записувати таким чином лівий, взяти лівий канал, припустимо, в мікшерний пульт, під'єднати, а інший в unbalance out в приймач мікрофона ведучого або ведучої, Це не важливо. Е, і у вас таким чином рекордер буде записувати два е, джерела сигналу. І на потім, на постобробці ви можете зробити, е, як кажуть, магію і розкидати все це по каналах, е, зробити невеликий мастеринг, невеликий саунд-дизайн, і у вас буде е, два джерела, записаних в одне, і дуже непогано все це буде на постобробці е, звучати, і все буде добре. Але тут є нюанси, оскільки якщо у вас рекордер не тридцять два bit float, і він автоматично регулює свої, свій gain, е, він буде регулювати його по найвищому е, піку. Тобто по, по найвищим пікам. Тобто зазвичай е, рекордер, е, мікшерний пульт, він, gain у нього вищий, ніж мікрофон, припустимо, того самого ведучого. Тому ви повинні це розуміти. У вас один канал буде трішки вищий, ніж інший. Тому я ось в цьому, якщо ви дуже часто використовуєте такий формат, тобто вам треба два джерела, потрібно або два рекордери три і п'ять, і кожен для окремого пристрою, або ви купуєте ось такого формату рекордер, тоді ви можете в один, ось я вам продемонструю, в один канал, давайте так зробимо красиво, щоб воно у нас було. Ех, не, не можу попасти. О, попав. Ось так. В один канал ми, припустимо, робимо ось так. І в інший канал, так як у мене рекордер T R S і X L R, ось так це буде виглядати. І тоді ми можемо, тут у нас є навіть розділення, вказано стерео, моно, на, нажал, натисли, пробачаюсь, і у вас е, лівий канал іде один сигнал, в правий канал іде інший сигнал, і рекордер регулює їх окремо. Ну, тут не буде регулювати, оскільки тут тридцять два bit float е, стоїть, але якщо у вас рекордер автоматично там все це регулює, він буде їх, е, розділ, буде їх розділювати на окремі моносигнали і буде окремо їх регулювати. Це краще, якщо вам, ви потребуєте два е, джерела з, е, записувати. Також тут додатковий плюс в тому плані, що є ось регулю-, е, перемикач Mic Line. Ось про ту проблему, яку я вам і вказав. Якщо у вас є е, пульт перенавантажує, ви просто переводите перемикач в потрібний вам режим, і сигнал знижується до того рівня, як потрібно. Оскільки, ще раз кажу, що таке Mic і Line, вони різняться по навантаженню. Mic нижчий, line вищий, але якщо ви записуєте, все це воно як навпаки <laughs> перевертається. Тобто, ну, це дуже складне таке питання, його важко так в двох словах пояснити, але простішою мовою хай буде так.
В принципі, стосовно підключення, ось вам також варіант. Для чого вам потрібні ось всі ці, ось дуже багато всіх цих кабелів і так далі і тому подібне. Ось чому я і кажу, професійний відеограф, професійна відеографія – це наука. І вона, вона, якщо це ви замовляєте собі професійного відеографа, який знає цю науку, ця наука потребує ось всього цього, оскільки дуже багато е, ситуацій, коли так званий е, в лапках професійний звукорежисер не розуміє якраз, що вам потрібно, як потрібно і що з цим робити. І ви при такій на, на зйомку приїжджаєте, ось я зараз під, під'єднаюсь, я зараз тут дві хвилини, а потім виявляється, що ти півтори години налаштовуєш усе це, підбираєш під його виходи і входи, <laughs> кажуть, підбираєш всі ці конектори, все це, і воно, воно не може не дратувати. Чому у мене тут ще багато перехідників? Це якраз я намагаюсь продемонструвати вам, колегам, які користуються рекордерами без ось цих mic, line і так далі перемикачів, без ікс ел ар. Чому це потрібно? Тому що якраз ось ви приїхали, у вас ось такий конектор є. Ви молодець, ви придбали його з атенюацією. А ви приїжджаєте, а у вас у діджея нема виходу ні ті ар ес, припустимо, ні ар сі ей. Мене, мене тут колеги зараз будуть питати, а як таке можливо? Можливо. І таке трапляється, просто ви не зро... я, я не можу зрозуміти. Можливо, у мене треба в церкву сходити, може, хай посвятять, <laughs> але як що є, то є. У мене бувають ситуації, коли немає. Або, припустимо, бувають ситуації, коли у діджея чи у звукорежисера якийсь реверб якийсь іде на rack-out виходить, а на колонках його чомусь нема. Я не розумію, як це воно там, воно, я ще раз кажу, я багато років вже працюю, але кожного разу я повинен щось нове вивчати, але воно таке трапляється. І ось що я винайшов для себе в такому варіації, в такому варіанті, тобто, коли ви не можете під'єднатись до мікшерного пульта, або в якому, в якомусь іншому випадку, що є якась мом-, якийсь момент, який не дає вам нормально писати аудіо, ви можете під'єднатись до активних колонок, але враховуйте, що до активних, до сучасних колонок, які можна використовувати як pass-through, тобто чи скрізь них проходить сигнал, є чистий вже сигнал, який слухають ваші е, замовники, які в На мероприємстві вашому е, присутні. Тому що вона, якщо на, е, у вас буде перенавантаження на вашому рекордері, ви потім не зможете пояснити своєму замовнику, чому у нього на весіллі там, чи на йому, на його святі е, iPhone записав звук нормальний, а у вас перевантаження, тому що десь там в пульті щось було не так. Так от, в таких випадках я використовую ось один з найкращих, на мою думку, перехідників, яких вам знадобиться, це перехідник R C A X L R. Ось такий. Ось так, так воно виглядає. Таким чином ви можете під'єднатись. Ну, тут у нас е, мама роз'єм. Е, ви зможете під'єднатись до активних колонок. В активних колонках зазвичай на виході стоїть папа роз'єм. І таким чином ви можете під'єднати свій рекордер, навіть звичайний, ось такого формату. Ви можете під'єднати його до цих колонок, припустимо, і у вас буде нормально все грати. Якщо е, немає, немає, будемо сказати, X L R, зазвичай в активних колонках також присутній е, R C A або той самий T R S. Джек, тобто стандартний джек ось такий. Це зазв-, це стандартні три фор-, три формати. У вас можуть також виникати, чому ще там перехід-, перехідники ви бачите, також виникати ситуація, коли вам е, потрібно, як я вам показав, в цьому варіанті у вас буде писати тільки один канал. Зрозуміли, про що я? Тобто вам потрібно на постобробці, е, це все розкидати по каналах, е, в-, потім відмастерити, зробити більш-менш, е, якісне стерео і так далі, тому подібне. Ну, ті, хто розуміють, розуміють. Е, щоб не му-, з цим не було проблем, що ми робимо? Ми робимо ось так, ось такий формат. Це перехідник R C A, R C A, два R C A в один, тобто два тюльпани в один, ось так робимо. І ось так робимо. Таким чином, що ми з вами бачимо, і от тут якраз нюанс цієї системи, ось так це буде виглядати, коли ви це підключаєте до тієї самої колонки. Е, таким чином, ви будете отримувати розділення. Е, з одного каналу одразу відбувається розділення. Ось так, або, я вже ще раз покажу, ось так. Нюанс цієї платформи, ви бачите, вона дуже крихка, хитка, і з цим, ну, одразу воно неприємно. Таким чином, ви, е, все одно дійдете до того моменту, коли вам буде потрібно ось щось на кшталт такого, або щось придумувати, щоб ось так воно працювало. Щоб так, такого не робити, ви б-, берете ось рекордер формату такого, в якому є X L R, бажано, щоб X L R і T R S, тобто комбо, щоб ви могли, е, як кажуть, використовувати і те, і те. І ви купуєте ось такого формату кабель.
Вставляєте його в свій рекордер. Цим кінцем ви вставляєте це в колонку в ту саму і пишете вже прямо з колонки, прямо з того, що чують ваші замовники на своєму святі. Ось чому все це важливо, і ось чому я і досі, незважаючи на те, що в мене вже такий рекордер, я все одно ці кабелі з собою вожу, оскільки ми не знаємо, що трапляється, що може трапитись, і зазвичай ми себе перестраховуємо дуже-дуже-дуже багато разів. У мене є кабелі, як ви бачите, R C A у всіх варіаціях. Є ось такий, R C, тобто T R S R C A, є X L R T R S, є навіть е, у мене ось такий е, мама Jack, мама X L R на T R S. Це просто, я їм ще не використовую його жодного разу, але я його просто вожу, я її, тому що, не дай Боже, буде потрібно, і, як кажуть, не буде в арсеналі. Ось так. Ось все, все це ви повинні враховувати, якщо ви відеограф, який слідкує за тим, щоб звук був е, бубочка, як кажуть, на, на вашому, у вашому кінцевому фільму. Ось так. А стосовно моніторингу, до речі, одразу навушники впали. Також рекомендовано, щоб у вашому а, рекордері, який ви будете обирати, також був line-out. Ось такий роз'єм. Е, вставляєте сюди навушники, регулюєте ваш, вашу гучність, все як потрібно. Загалом, в принципі, стосовно рекомендацій е, рекордерів, я вже казав, обов'язково бажано, щоб е, і line-out був, бажано, щоб ви могли бачити ваші е, рівні на ньому. Ну, в принципі, їх багато. Про це зробимо окреме відео. Давайте, щоб сьогодні вже і так двадцять шість хвилин я вам розповідаю. Ось чому я кажу, це дуже такі великі питання, і їх неможливо так е, в два, як кажуть, рядки все це вмістити. Ось так. Ось все це для того, щоб ваш звук був класний. Ну, дякую за увагу тим, хто додивився до цього моменту. Ви мої найвитриваліші. Дякую за ваші коментарі, за ваші запити, за те, що продовжуєте слідкувати за каналом, підтримуєте його. Без вас це не має жодного сенсу, тому ще раз вам дякую за увагу. Всі ваші особисті, там, хто більш обдарований спеціаліст і може ще щось порадити, радьте. Дуже-дуже буду радий вислухати те, що ви запропонуєте, ваш досвід використання. Але на сьогодні у мене все. Дякую ще раз вам всім за увагу. Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили і все у нас буде Україна!